Так, шановна студія, всім доброго-доброго дня. У нас десять п'ятдесят. Всім привіт. Де пропадав, все нормально. восьме березня святкував. Хлопаки, у нас сьогодні тринадцяте число. тринадцяте березня, тринадцяте березня. На вулиці випав сніг. Я в шоці. Дивіться. Бачите? Сніжочок лежить. Е, Ми їдемо зараз по магазинам заскочимо і їдемо на роботку. Нам на першу годину дня на Оболонь треба. На Оболонь. Так що всім гарного перегляду, з вас лайк, підписочка. Ми їдемо на роботку. Дякую, що зі мною, дякую, що дивитесь. Так, хлопаки, поки немає роботи, от чим займається фірма. Отбойничок покрашений, машинка помазана. Все, огонь. Йдемо до самого цікавого, хлопці. Коротше, трошки він грязний. Но, но. Козаки, є одно но, блядь. Коротше, зараз, хвилиночку, розказую історію. Дуже тяжело воно. Так як я подивився відео, як було на відео, що це було раз-раз отак от і зробили. Ні, так не було, хлопці, коротше. Чого не виходить? А ну десь напишіть в коментарях, може хто в цьому трошки більше розуміється, як полірувати алюміній, тому що він полірується, ну це дуже тяжко. Може то, що погода була сира, може холодно. Ну, ми виїжджаємо, зараз продовжимо цей діалог. Хлопці, що тут у нас є цікавого? Свіженьке полотенечко, нова качалочка ця. Ось такий у нас є наборчик, що я показую. Взяли для робіт. Там це саме важне для водія самосвала. Знаєте, що там є? Там є рулетка, пилка. Ну, то що, що треба для самосвалу? Щоб ще була рулетка, бо там ці п'ять сантиметрів може не хватати для заїзду.
Все, козачки, ми все розложили, вещи постирали, постільне все постирано, все чистенько, все в огнях, штора постирана. Виїжджаємо на працю. Їдемо, дванадцять у нас нуль три вже. Нам на першу годину. Так, хлопаки, козаки, розказую за поліровку алюмінієвого бака. Як це було? Зараз десь справа зліва я прикріплю свій фейс, що з ним було, поки поліровка йшла. Ну, коротше, що я можу сказати вам? Як я подивився відео в інтернеті, їх там взагалі небагато по поводу цієї поліровки, на ютубчику іменно. Е, всі в основному, не будемо казати, откуда вони, ну, не важно. Коротше, все швидко. Полірував, шліфував, сполірував, все огонь. Е, коротше, десь днів п'ять. Днів п'ять я цим займався, щоб сполірувати до того бака, що ви бачили, його, його треба помити, він... Да, в ньому видно отраження, але в ньому не видно такого, що було як зеркало, в ньому не видно такого. Як це зробити? Блять, я не знаю, короче. Устал я устал, бо це алюміній остається на лице, він ніхера не відмивається, маска не держить алюміній. Обична ця маска медицинська, вона не держить, вона пропускає. П'ятна чорні, два дня ти ходиш, як чорт, короче. Ну, хочеться зробити мені бака, щоб він був сполірований, блистів, щоб ви їхали, бачили мене в Києві і казали, оце тачка поїхала, а це я поїхав. Е, козачки, ми вже їдемо, все, все добре, показуємо, показуємо, все добре, все в огнях. Дорога сухенька, звісно, класно. Сніг, вода з криші тече ще. Я заїду і витираю, їду і витираю. Що у нас ще новенького? Нічого такого новенького немає. Тут коврика постілив. Бо зачухується, бо зачухується. Їдемо потихеньку, таке ощущення, а, відчуття, о, таке відчуття, що справа під, підспущене колесо, зараз доїдемо до завантаження, та я поміряю трохи давлення, бо таке, таке відчуття, що там мало, десь, я думаю, сім з половиною. Чую, що щось мало, щось мало, треба подивитися. Обов'язково, бо непідкачане колесо веде за собою розхід палива, це по-перше. По-друге, ізнос коліс, це ужас. Понімаєте? Це просто ужас. А все це що? Шалені гроші. Колеса гроші, солярка гроші, так що треба за цим дивитись. Обов'язково. Резинка должна бути надута, все як на мазі должно бути. Солярка економиться, гроші заробляються. Їдемо, ми зараз їдемо в сторону Академгородка, до отстріла їдемо, до розв'язки Ірпень окружна, на окружній направо і з тої сторони заїдемо на Оболонь.
Бо через е, можна було їхати через центр, по, посередині Києва проїжджати. Ну це там дорога така, трошки тяжела дорога, трошки пробки, тянучки. Тут собі потихеньку їдеш одною скоростю майже. Майже не торможу. Їдемо, тянемося. Заїжджаємо, кстати, да, ми заїдемо е, в кооператив. Кооператив. Який це кооператив? Гаражний. Гаражний кооператив їдемо. Десь буде на гаражах, сказав, що заїзд добрий, все нормально. Ну, я не дуже цим вірю людям, але воно все покаже щось. Козачки, ми вже проскочили академмістечко. Розказую лайфхак безкоштовний. Безкоштовний лайфхак. З правої сторони там продають квіти щас, щас, десь тут. Мені треба, звісно, буде включити аварійку, я думаю, що щас трохи люди будуть сваритися на мене, ну що робить? Любов зла, як кажуть, любов зла. Тут продають квіти. Гарні, добрі, недорого. Дівчатам нравляться, дівчатам нравляться, як кажуть. Аварійку включили, по квітки пішли. Легенько, легенько аварійку включили. По букетика зараз забрали в руку і пішли. Все, козачки, букетика взяли, вже не проштрафився, вже все буде добре. Вже. Має бути. Як кажуть, може щось перепаде, каже, на вечір. <laughs> Розочки біленькі. Козачки! Ми на місці, нам на час без десяти час. Все окей. Блядь, намочив карту це свої. Е, дивіться, лайфхак, хто їздить по таких місцях, як гаражі, там, дачі, сади. Будьте уважні за козирьками. Тому що люди, які чіпляють собі козирьок, щоб коли він з гаража кура, кура, коли біля гаража стоїть кура, щоб не капала водичка, то бляха-муха можна завтикашити трохи за ці козирки, так що будьте уважні. За козирки, люки, за асфальт, бо асфальт на таких територіях не дуже гарний роблять. Так, легенько собі, щоб він просто був. І для всіх вантажівок він розрахований. Так що будьте уважні, ми вже на місці, вантажники чекають. Е, Зараз щось будемо репетирувати право-ліво, загрузка, вигрузка, погрузка і, і підкачати колесо обов'язково.
Так, хлопаки! Вантаження йде. Бачу, хлопці носять. Ідемо подивимося, що там з колесом. Сніг на криші. Кедики мої. Не забудьте. Так, достаємо пестика. Йдемо глянемо, що там осталось на колесі. Не знаю, що воно там видно, звісно. Ну, щось може і должно бути видно, ні? Бачу, що замало. А ні. Восьмерочка. Щось думав, що мало, блядь. Бачили, вісім, вісім було, все нормально, все нормально. Восьмерочка, це нормально. Все, пестика слаживаем сейчас. Кругом бегом. Вот так. Картоночку сейчас я запакую, глянем, що там хлопці вантажать. Директор, не лізь на камеру. Блять. Так, козачки, завантаження то завантажується. п'ять, десять, п'ятнадцять та і виїжджаємо. Дядьки, шановна громада, завантаження завантажилось. Виїжджаємо з території кооперативу, як він називається, не знаю. Дивимося право, ліво, козирьочки, машини. Обов'язково. Грошики дали. Все за готівочку. Це дуже добре. Це дуже добре. Нормально підзавантажили, я вам скажу, і по весу, бо і цеглу кидали, і бетон, і дерево. Є трохи весу, є трохи весу машинки. чотири тридцять хлопці завантажили в положений час, трошки навіть раніше завантажили час. Час двадцять, десь час п'ятнадцять вантажили. Так що все добре, все, все добре.
Це вже на наступний день, дивіться, дали мені вже на завтрашній день двадцять гривень. Знаєте, що це означає? Це значить, завтра вже тут буде ходочка, і цю дядьку треба на охрані дати двадцять гривень йому на заїзд. Завтра вже замовили машину на опять сюди же. Так, шлагбаум не закривається, ворот немає. Потихеньку виїжджаємо. Потихеньку виїжджаємо. Право, ліво, ліво, право. Тут проходить, тут проходить, тут проходить, все добре. Тут повертаємо направо. Все, шановна громада, виїжджаємо на окружну дорогу і їдемо, їдемо, їдемо. Нам є що їхати, кілометрів тридцять, мабуть. Їдемо на вивантаження. Шановна громада, ми вже доїжджаємо до Академмістечко. Бачу по праву руку цю жовту букву Макдональдса, звісно. Щось би з'їв би такого доброго. Бо вже три часа дня, а я ще нічого не їв, тільки позавтракав. А їсти вже хочеться.
Ну тут таке. Хочу розказати вам, балакав тільки що з замовником. Вони питають, а чого ви так дуже велико багато уточняєте роботи? Я кажу, бо що коли ти її не уточняєш, я йому балакав з ним, що кажу, такі ситуації, коли люди заказують під одну машину сміття, воно їм не влазить, вони кажуть, туди не треба, висипайте, ми денег не дамо. І таких ситуацій, ну, дуже багато в цій сфері діяльності, так сказати. Вибачаюсь, бо тут трохи щось право-ліво бачу, трохи троян, хлопці. І таких багато ситуацій, коли люди, ти приїжджаєш, вони там собі придумали, що зараз заберуть десятитонною машиною тридцять кубів мусора, а чого не влазить. І таких ситуацій дуже багато. І вони, я, ну, как би, балакав з ними, що от так, що так, так. Вони, вони порахували, що їм влізе в одну машину сміття. Вони, сам замовник, да, вони порахували. Е, по факту за одну забрали, завтра заказали другу, і він, він вже своїми очима бачить, що вже, мабуть, і буде третя. І чоловік сам на цьому розуміється, що якась, ну, я кажу, такі ситуації. А він каже, я, я поняв тепер, що ви уточняєте так багато моментів. Я кажу, бо така, кажу, така сфера діяльності. Кажу, тут а, е, спочатку грузять, а потім дають гроші. А в А Т Б ти спочатку купляєш, а потім починаєш їсти. Ось, ось так, ось так воно це десь так виходить. А тут ніхера так не виходить. Тут ти грузиш, і ти вже заложник ситуації, бо гроші ніхто не дав, а мусор вже в кузові. Ну там вже, звісно, проще зробити, сам висипав та й все його. Як гроші не дають. Що ж толку його робити, як гроші не дають. Все, козачки, ми прямуємо. Проспект Побєди вже зверху, щось така вже тягучка починається, а тільки... Так, тут дуже треба обережно, бо тут багато дурних ситуацій происходит. Що я їду другим рядом? Ви хочете мене попитати? Я вам кажу, бо з двох крайніх рядів повертають направо з порушенням правил дорожнього руху. У Вольвочки гріється якась ступиця одна. Бо він заїхав в лужу і з одного колеса пішов дим, а з одного не пішов. Десь щось гріється в неї. Їдемо, кстати, потихеньку, бо там зверху у мене лежить пліточка. Плітки накидали, а поки кидали, вона трохи побилася. Та й маленькі ці кусочки, що щоб не позлітали з машини, якщо їдемо потихеньку, не спішу. Ну, на прицепі нові, нові ворота.
Підписочки, не забуваємо. Пальці вгору. Пальці вниз не треба, лучше пальці вгору. Коментар. Гарне, цікаве питання. Я відповідаю на всі коментарі. Не забуваємо, що в мене ще є наліпочки на машини, пахнючки є, так що підходьте, зустрічайте мене. З мене крепке, креп, крепке рукопожаття. Пахучечку можу дати, чи можу дати наклеєчку, там вже кому як хочеться. Подарунок, без грошей, все без грошей. Подарунок. Козачки, вивантаження пройшло успішно. три часа двадцять хвилин. Квіточки на місці. Е, ми ставимо машинку в стойло та їдемо, подаримо принцесі квіти. Заїдемо, щось купимо поїсти, бо вона хоче їсти на роботі. А вам дякую за перегляд, пальці вгору. Попрошай, чувствую себе як попрошайка. А ну поставте мені лайка, поставте мені то, напишіть коментар. Е, дякую, що дивитесь. Лайка, лайка поставте, будь ласка. Гарного, гарного вам тижня чи дня, коли те відео то вийде, воно все покаже плюс-мінус коли-коли. Побачимо коли. Дякую всім.